Мої дорогенькі, я на ринку столичний. Приїхала подивитися квіти, тому що мені сказали, що тут є гарні квіти. Для того, щоб можна було прикупити. Ну, звичайно, люди купують як? Купують горщик для того, щоб потім розводити. Квіти тут були різні і такі, можна сказати, високорослі сорти. Були дуже-дуже різні, але зараз уже мені продавець сказав, що все оце, що залишилось, і більше ніхто вже привозити не буде. Бачите, скільки коштує? Це ж верес, да? 150 гривень вже. Так, він уже переквіт, але кому потрібно, то він же ж буде на наступний рік квітнути, так? Отакі горщики, ціни дуже гарні. Ось такий горщик коштує 80 гривень. 80. Усі квіти ростуть у горщиках, бачите? Усі квіти ростуть у горщиках. Усі оці вже по 80. Але для того, щоб прикупити новий сорт, щоб його розводити, то, звичайно, можна і брати. Всі оці горщики 80 гривень. Але зараз я вам покажу, що я хочу прикупити. Тому що, не знаю, ну хочу ж прикупити, тому що я ще зараз піду до хвойників. Ось отакі кашпо. Бачите, отаке велике кашпо коштує 150 гривень. Це зовсім і зовсім недорого. Від слова зовсім 150 гривень. Я, звичайно, його прикуплю. Звичайно, ну, тому що ціна гарна. І щоб розвести отакий колір, мультифлора, сказала продавчиня. Я зараз вам зніму, тому що піду до хвойників. Зараз ще піду до хвойників і потім прийду і прикуплю оце красу оцю. 150 гривень, ви бачите, який гарний великий кущ з кашпо. Це він ось такий колір, а коли вже розквітає, ну він у горщику з кореневою системою. Усі квіти тут у горщиках, бачите? Усі ви можете прикупити і хай він у вас зростає до наступного року. Ну, ось такий цікавий колір. Це такий лимонного кольору. Він, здається, що жовтий, але це лимонний колір. Коштує він 80 гривень.
Я навіть зараз Валі зніму і відправлю на Viber, що мені їй прикупити, тому що, мабуть, прикуплю такі ще 80 гривень, навіть не знаю. І така рожева дуже гарна. Так що, мої дорогенькі, бачите, і ось ця така дуже гарна. 80 гривень, отакий великий горщик. Це дуже і дуже недорого. І ось оцей 80 такий гарний колір. І оцей, звичайно. Бачите, 80 гривень, це недорого. Так, і це 80 гривень. Ну, усі оці по 80 гривень. Це ринок столичний. Так, я зараз піду ще зніму вам хвойники, а потім повернуся. Моя дорогенька, я зараз зніму хвойники і повернуся, прикуплю у вас. Тому що, звичайно, за 150 гривень <laughs> мені оце таке треба прикупити. Треба тільки знайти такі гарні кульки великі. А у вас продаються великі кульки? Немає, так? Ну, зараз там ми десь купимо, ну, ви що, 150 гривень, дивіться, таке велике кашпо. Це і горщики, все, це взагалі дуже-дуже недорого. Так, зараз підемо, дощ іде, зараз я вам покажу, тому що дуже великий ринок столичний. Отам овочі, фрукти, дуже багато, великі-великі такі ангари. Новий будується. Ось там в'їзд, ви платите гроші за машину, за те, що вона буде у вас тут їздити, що стоять. Дощ іде, а я зараз ще подивлюся хвойники, тому що я думала, що тут дуже багато квітів. Але, можливо, їх було і багато, але зараз уже все, що залишилося. Але бачите, які великі гарні хвойники. Матір Божа. Дощ іде і я. А там далі, бачите, сири ковбаси, дуже-дуже великий ангар. Так? Дуже такий там. Ну, це ж оптовий ринок, щоб ви знали. Потім, я вже не пам'ятаю, що там великий ангар, не пам'ятаю. Ну, там ресторани навіть є. Все. А тут овочі, фрукти. Все по опту. Все, що ви хочете. Ми теж машиною сюди їздили закупатися. Ну, якщо їхати машиною, то ви розумієте, що треба закупатися на тисяч 5. Я вам скажу, що можна машиною їхати з кимсь разом. Воно вам все-все Той бензин, що ви прикупите, воно вам все-все повернеться, тому що, звичайно, що овочі тут набагато дешевше, ніж в магазинах. Оце такі великі, бачите, звичайно. А я зараз вам оце трішки покажу, тому що, звичайно, те, що я хотіла, там воно вже є такі дерева. Те, що я хотіла, я не побачила. Я хотіла високорослі. Ой, дивіться, яка краса шишками, бачите? Ой, яка краса. Я хотіла високорослі хризантеми. Не високорослі, а такі, з яких вирощуються великі квіти. Я дуже мені хотілося. Ну, вона каже, жіночка, що вам треба було приїжджати раніше. Але зараз я щось та таке прикуплю. Ялинки ціни немає ніде. Звичайно, вона є в них у каталозі. Так. Але, бачите, я зараз спущусь, а по чому я буду спускатися? Я буду дощ іде. Бачите, скільки машин. Люди приїжджають закупатися. Я не знаю, чи мені там дозволять знімати, тому що, знаєте, продавці є різні. Продавці є різні. Можливо, щось спробую вам зняти, ну, але нічого вам не обіцяю, тому що, ой, ну тут, звичайно, теж краса. Краса і красотень. Дуже багато хвойників. Ландшафтний дизайн. Дуже і дуже багато. Звичайно. Звичайно. Краса, але немає цін. Ну, ціни у них, мабуть, коли ти купуєш, то, мабуть, тоді ці ціни. Ну, я давно вже не була на цьому оптовому, тому що, бачите, вже так багато не купуємо цих продуктів, тому що до війни ми завжди сюди приїжджали, скупалися машиною з сином, і риба, і м'ясо, і овочі, і фрукти. Все ми тут купували, закупилися собі. А зараз ми не приїжджаємо, тому що вівсяниця, а це, мабуть, ні, це полуниця. А зараз ми не приїжджаємо, тому що ми не беремо вже такими великими, великими такими ландшафтний дизайн. Так? Ми не беремо такими великими вже що? Що ми не беремо? Великими об'ємами. Ялинки дуже і дуже гарні. Бачите, які вони гарнющі. Але ж скільки вони коштують? Коштують запитатися. Тут уже, ой, тут навіть Ощадбанк є. Ви бачите, навіть Ощадбанк є. Все можна карткою проплатити і все оформити. Але ж немає, скільки вони коштують. Можливо, на оцих вірьовочках, що тут написано?
Так. Ну, 21 тисяча оця, мені здається, так, але це щось багато, мабуть. Мабуть, це... Ой. Ні, то я неправильно складу. Ось, бачите, 4 тисячі. Так, 4 тисячі коштує ось ця ялинка, 4 тисячі. Ну, і на 4 тисячі я не можу сказати, чи це дорого, чи ні. <laughs> Ну, як так, то ця коштує 3500. Ну, дивіться, дуже великий горщик. Дуже. Для голубої ялинки це недорого, 3500. Ні, ціни нормальні. Як хтось розуміється на цінах, то ціни нормальні. Бачите, 3500. Видно, 3500. Ні, 3500 для цієї ялинки. Ну, так, мої дорогенькі, давайте скажемо, що ви мені там... Як для кого? Звичайно. Для пенсіонерів це, мабуть, і дорого. Можливо. Бачите, яка краса на штамбі. Можливо, я ж не спорю, тому що у кожних пенсіонерів різні пенсії. Ну, можливо, у когось є діти, і вони прикуплять. Ой, а це така цікава. Така, бачите, яка гарна, цікава. Добрий. А як називається він?
Піхта.
Піхта?
Це піхти.
Та ви що?
Так, вони йдуть м'ягусінькі. Оце піхта, раз, два, три.
Боже, яка краса.
Оця піхта, ззаді за вами, голуба. Теж піхта.
Да, краса. Я вам скажу, що у вас нормальні ціни.
У нас завжди нормальні ціни. А що ви боялися заходити?
Ну, ні, я давно не була тут, то я...
Ми взагалі там стояли.
Да-да, це ж я думала туди, а тут бачу, що ви цього, бо ви там раніше стояли.
Ми вже тут, да.
Ну, оця, бачите, красуня 10 ялинка, але вона оця, що вона вниз, так?
Це вже ялинка. Це вже плакуча це ялинка, да.
Да, 10 500. Ну, недорого, недорого по ціни.
Це ж все привите йде, поэтому воно йде. Те, що бачите, високе семечки, воно йде дешевше на класичне.
А я дивилась там, да, 3500 така ялинка велика, ну оце це недорого. Ціни у вас дуже і дуже нормальні, тому що отут у вас були, видно, гортензії. Да, бачите, гортензії. Ой, яка краса! Да, я давненько не була тут. Давненько. Ну, бачите, теж ціни порівняно з іншими, як кажуть, розплідниками, то ціни навіть дуже гарні. Тому що 3500 то така велика ялинка.
Це піхта теж.
Да?
Унколор зветься.
То це я не можу сказати, що дорого.
Це разом, це не що тут.
Да. Ну, є маленькі рослини, є великі. На різні хто? На різні гаманці, я вам скажу. Там лаванда, ну просто що барбариси.
Ось теж, бачите, які піхта. Ой, які гарні.
Піхточки.
Ага, і скільки вони коштують?
Ой, чесно не знаю, ну в районі десь, мабуть, 5-4,5.
Ага, бачите, які.
Це подушковидні.
Подушковидні, бачите, які.
То все зелене сосни вокруг вас, а оце піхти.
Дуже гарні. А барбариси то взагалі. Ну, бачите, дуже багато вже все прийшло в стані, ну, вічно-зелені, звичайно, так? А вже так рослиночки вже полягали спати. Ну, все рівно, я ж вам показувала по різних розплідниках, так? То ціни, я вам скажу, звичайно, що і дешевше, чим по таких розплідниках. Дешевше, звичайно. Ну, все залежить від скільки вівсяниці. Бачите, скільки вівсяниці. То я не знаю, що це таке. А це що таке теж? Дуже багато вівсяниці. О, і тут краса. І тут краса. Ну, на різні гаманці і на різні. Я вам скажу, мої дорогенькі, ми дивимося, так? Якщо хтось хоче щось купувати, то нема проблем, бачите? Нема проблем. Приїжджаєте і купуєте. Хто не може собі дозволити купити, так як я. Ну, мені, по-перше, не потрібно такі великі вже. Бачите, мені вони не треба, <laughs> в мене немає їх куди садити. Щось би я таке прикупила, можливо, але для цього всього треба. Там я бачу, їх багато гортензій було, але вони там на задньому плані. Так, і ось. Просто що мені, звичайно, нема. Це у нас, мабуть, це ж хто у нас? Клематиси. Бачите, були клематиси. А які вони по кольору? Ось отакі. А, да, бачите, клематис. Ну, я вам скажу, що розплідник гарний, просто вже зовсім і зовсім не сезон. Так, дуже гарний розплідник. Та взагалі, я вам скажу, оптовий ринок, він непоганий. Не знаю, як зараз тут ціни, тому що, звичайно, ось гортензії. Так, тому що, звичайно, ціни різні. Ціни різні. Я просто давненько тут уже нічого не купувала. Мабуть, купувала до війни. Ну так, да, до війни. Тому що такими, я ж кажу, вже великими запасами ми не купуємо, тому що світло і це все. От. Ну, ялиночки дуже і дуже гарні. Так, мої дорогенькі, піду зараз подивлюся. Все-таки я хочу прикупити ті гортензії. Все-таки я їх хочу прикупити. Ой, Боже, гортензії, хризантеми. Ну, за такі ціни прикуплю. Посаджу в теплицю Потім на наступний рік, можливо, дай Боже, що все буде добре, і буду вам дарувати черенки. А що, <laughs> мої дорогенькі, ви так хочете чи ні? Тому що, звичайно, вирощувати так я їх дуже не буду, тому що, а може і буду, не знаю, не можу вам нічого сказати. Тому що те, що я хотіла, то тут немає. Але ялинки, ну, 3500, бачите, яка дуже велика гарна ялинка. Мої дорогенькі, он яка краса. Хто не може прикупити і не треба. Подивились, я вам показала. Я гуляю, приїхала сама, знімаю вам. Зараз піду все-таки прикуплю ті хризантеми, потім вдома вам покажу, бо їх ще ж треба привезти. Ринок столичний, ось там дуже великий, там сири, риба, м'ясо. Різні-різні. Тут у нас горіхи, сухофрукти, ну тут овочі і фрукти. А там далі ще вже, тут уже аж три ангара великі зробили, четвертий. Я вам скажу, не знаю, чи мені там дозволять щось зняти, не можу вам сказати. Тому, звичайно, як у когось є можливість, можна приїжджати машиною, закупилися собі і все. А скільки коштує ось оця краса? Оця краса коштує 500 гривень. Бачите? 500 гривень можна брати, тому що вона ж росте повільно. Да. Вона росте повільно, не так швидко. Ну, гарні рослини, ціни нормальні, можна сказати. Можна сказати, що нормальні. Ну, звичайно, комусь нормальні, комусь ні. Так? Але просто для цих рослин це нормальні ціни. Тому що ростуть вони не дуже швидко. Тому що це оці ялиночки голубі, це наші ялинки. Ну, бачите. Тому все-таки краса і красотень. Підемо далі. Все, що я зможу для вас зняти, я вам зніму. Тому що дощ, погода зовсім не льотна, зовсім-зовсім. Я без машини на маршрутці. Тому, мої дорогенькі, якщо щось зніму, я вам усе покажу. Але гуляю сама і вас запрошую. Просто погуляти і подивитися. Оце мені таке й потрібно. Я хочу, у мене одне таке росте, я хочу ще. 250 гривень коштує, бачите? 250 гривень. Але сьогодні я його не буду собі брати, тому що Тому що я ж хочу взяти все-таки ті хризантеми. Все-таки я їх хочу взяти. Ой, бачите, в кого є можливість, у кого є територія, собі посадили, зробили красу, доглядаєте, підстригаєте, стрижете і завжди гарно. Ну, мені це подобається, але садити я не можу, тому що немає мені де. Але все це гарно. Так, мої дорогенькі, піду купувати хризантеми. Все, що я можу зняти, я вам потім покажу. Гуляємо далі.